Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 218 заняття, тема якого паралельність прямої та площини. Отже, у якому випадку ми можемо сказати, що пряма паралельна площині? У тому випадку, якщо в нас пряма з площиною не має спільних точок, у такому випадку ми можемо сказати, що ця пряма паралельна площині. От дивіться, площина в нас, припустимо, це оця дошка. А оцей маркер – це ручка, а оцей маркер – це пряма. І ось вони не мають спільних точок, і ми можемо сміливо сказати, що оця площина з цією прямою паралельні. Якщо ж вони мають спільні точки, то вони, відповідно, не паралельні. Далі, якщо в нас пряма паралельна площині, і у цій площині є якась пряма, то якщо ця пряма паралельна цій площині, то ця пряма буде паралельна і цій прямій, що лежить у цій площині. Тобто, якщо ми припустимо, в нас цей маркер паралелен у цій площині, тобто дошці, да, то цей маркер буде паралельний будь-якій прямій, що розміщена у цій площині. Ось ми бачимо, да, що вони паралельні. Далі. Дивіться, наступне правило. Якщо в нас є пряма паралельна площині, у даному випадку пряма B паралельна площині альфа, і ми провели ще одну площину, що перетинає цю пряму, що паралельна площині альфа, то пряма перетину цих двох площин, площини бета та площини альфа, буде паралельна до прямої, через яку проходить ця площина, тобто через пряму B, і пряма B паралельна до альфа, то в нас і B буде паралельно до С. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Наступне правило. Якщо в нас є певна площина, у цій площині проведена пряма, то завжди буде існувати пряма повз цієї площини, що паралельна до прямої, що лежить у цій площині. Тобто, якщо в нас пряма А належить до альфа, то буде існувати пряма, що не належить площині, та що їй паралельна. Тобто, що паралельна і площині, і прямій, що належить цій площині. Сподіваюсь, правила ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.